Пане Олексію, ну от Стармер говорить із Дональдом Трампом. Напередодні президент Фінляндії їздив, щоправда, з неофіційним, не державним візитом, але тим не менше зустрічався із Дональдом Трампом у США. Вони там в гольф пограли. Ну от враження, що європейські лідери продовжують, намагаються якось до чогось, не знаю, Трампа схилити, заручитися підтримкою. Які у вас враження від всіх цих переговорів європейських лідерів із президентом Сполучених Штатів Америки?
Ну, враження те, що вони щось намагаються робити, звичайно, воно є, але наскільки вони впливають на прийняття рішень самим Трампом, ми це тільки побачимо. Він же ж у нас такий, що сьогодні одне говорить, завтра інше. Ну, нібито, коли, якщо судити за словами фінського президента, він, здається, 7 годин з ним грав. Це, звичайно, говорить про те, що графік робочий у Трампа трохи, скажімо так, відрізняється від звичайного. І це треба розуміти і враховувати. Але після того він зробив заяви щодо Путіна. Можливо, це все ж таки дійсно вплив президента Фінляндії, бо ми розуміємо, що навколо Трампа в основному сидять люди, ну, які грають з ним в гольф, які з ним працюють, які, скажімо так, не дуже обізнані в багатьох речах, як ми виявилось, так би мовити, так. Якщо читати цей викладений чат секретний, то, ну, скажімо так, вони дуже скептично відносяться до Європи, якщо сказати, не вороже відносяться до Європи. Ну, головне, так мовити, оточення Трампа. Плюс треба розуміти, що, в принципі, якщо про Англію, Великобританія – це окрема розмова, так, це окрема історія стосунків між Великобританією і Сполученими Штатами, то Фінляндія – це частина єдиної Європи. І, в принципі, бажано було би для нас, для Європи, щоб це все ж таки був голос всіх європейців, так? Бо, в принципі, зрозуміло, яка логіка буде далі у Трампа, так? Те, що поговорив з президентом Фінляндії, це дуже добре, але зрозуміло, що в боротьбі з Європою, скажімо так, чи примушення Європи до тих рішень, яке потрібно Трампу і Америці, як він вважає, так, йому простіше, звичайно, розмовляти з кожним окремо. Тобто, коли Європа не має чіткої, от прямої позиції загальної, ми це знаємо, саміт цих охочих, він показав, що охочих та не так вже і по-справжньому охочих не так вже і багато.
Тобто на словах нібито є, але коли доходить до нам потрібно що? Нам потрібна зброя, нам потрібні гроші, так? 40 мільярдів вони узгодити не можуть. Знов переходить на оці кожна країна окремо, це не є, ну, тобто в протистоянні, яке намічається в тарифних питаннях, в економічних, політичних питаннях між Америкою і Європою, йому простіше, звичайно, розбити їх на різні країни, з кожному, ну, грубо кажучи, так, одним країнам він буде тарифи встановлювати, і вони будуть мати більш проамериканську позицію, іншим не буде, тобто, ну, навпаки, тобто буде грати одним словом цим, так? <clears throat> Тому у Трампа залишається не так багато часу для того, щоб те, що стосується нас, так, і фінський президент так йому і запропонував 20 квітня визначити днем, коли повинно початися, ну, припинення вогню, так? <clears throat> Тому що європейці теж, як і американці, вони, ну, це ж не може тривати місяця.
А ви, пане Олексію, ви маєте на увазі, у Трампа не так багато часу до його перших 100 днів на посаді, так?
Незрозуміло.
Ви це маєте на увазі?
Ну, навіть не це, навіть не це. Ну, слухайте, він ж не може займатися. У нього є величезні проблеми з економікою в Америці, з тими задачами, які він перед собою ставить. Ну, тобто я не переконаний, що 100 днів його настільки турбує. Це, звичайно, турбує більше тих, хто його оточує. Так? Вони розуміють, вони бачать негативну динаміку, яка є щодо рейтингу Трампа, так? Ну, він там в будь-якому разі просидить 4 роки президентом. Вони ж, ну, Ді Венс, мабуть, хоче, щоб це були успішні там 4 роки з точки зору рейтингу, щоб він потім сам там пішов президента, наприклад, так? Інші, ті, хто його оточує, там свої задачі якісь вирішують.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
В будь-якому разі, те, що відбувається зараз, а зараз відбувається просто гра Путіна в затягування цього процесу, так, для того, щоб посварити Україну з Сполученими Штатами, чи щоб розчарувався Трамп взагалі в можливості заключити якусь мирну угоду, скажімо так, протягом певного там короткого терміну. І тоді йому прийдеться вибирати між підтримкою України, наприклад, так, чи підтримкою, що не відкидається абсолютно, і Путін все вірить, що він може запропонувати щось таке Трампу, там ресурси, підтримка в протистоянні з Китаєм, як би це не виглядало зараз фантастично, так, але ми з історії знаємо, пам'ятаємо чудово, що такі для диктаторських режимів це не настільки складно, так би мовити. Першу світову, Другу світову Радянський Союз починав як союзник Німеччини, а закінчив її як союзник проти Німеччини. Тому тут все можливо. Тому Трампу треба приймати вже рішення, бо слова словами, і, до речі, те, що він погрожує Росії, і Путін це розуміє, це не робиться протягом, тобто наслідки тих вторинних санкцій, якими він погрожує, так, ну, вони все одно не вдарять по Росії от прямо в один там день, чи в один тиждень, чи в місяць. Це півроку, рік. І Путін бачить поспіх Трампа, і, звичайно, він буде затягувати цей процес далі.
Давайте, пане Олексію, давайте нагадаємо. Нагадаю просто нашим глядачам, що журналістка NBC News Крістен Велкер повідомила, що Дональд Трамп дзвонив їй по телефону і казав, що дуже розізлився на президента Путіна і готовий накласти вторинні тарифи на всю нафту, що походить з Росії. Йдеться про мита у 25%. Але знову ж таки тут йдеться про погрози, а не про якісь конкретні дії, яких Трамп би вжив. Ну і ми нібито так трошки раділи цій заяві. А напередодні з'явилася ще одна заява Трампа, де він вже фактично погрожує президенту Зеленському. Каже, що той хоче відмовитися від угоди про корисні копалини і каже, якщо президент Зеленський так зробить, то він зіткнеться зі значними проблемами. Тобто Трамп переходить знову до своєї, напевно, такої улюбленої практики. Це такий величезний тиск, але тепер вже не тільки на президента Зеленського, а й на президента Путіна. Але, на вашу думку, чи готовий він цей тиск, свої погрози втілювати у життя?
Ну, з нами він вже втілив один раз, це вже проторена дорога, так би мовити, він зупинить допомогу, зупинить обмін розвідданими, тобто у нього є механізми. В цьому і найбільша проблема взагалі України з Трампом, що Трамп ну, як девелопер, як забудовник, так би мовити, бізнесмен, він бачить, що слабша сторона, з його точки зору, це Україна, так? Бо вона більше залежить від Сполучених Штатів, ніж Росія. Набагато більше залежить. Взагалі, між Росією і Америкою до війни не було там. Найголовніший партнер економічний на Заході для Росії – це Європа, а не Америка. І він тисне, він до сих пір, ну, можливо, не зрозумів, можливо, навіть не хоче розуміти, що різниця величезну, величезну між Росією і Україною, яка полягає в тому, що для нас це питання виживання, в принципі, так, в незалежності Зеленський, там, хтось, хто завгодно, це виживання країни не тільки політичного режиму, так, а країни, от просто народу і так далі. А для Росії це гра геополітична конкретного політика, конкретного діяча Путіна. Так? Тобто є, звичайно, споконвічна там російська проблема з Україною, в принципі, зрозуміло, так? Але просто, ну, від того, що відбудеться припинення вогню, так? Наприклад, якщо це буде на умовах Росії, чи виглядати більше як капітуляція, ну нам в короткостроковій чи в довгостроковій перспективі нам кінець. Тут треба розуміти просто, так? Так чи інакше, це просто так не закінчиться. В цьому я впевнений. Для Росії припинення вогню це, ну, це ризики, які дуже, от які там їх називають дуже часто різні спеціалісти, що куди дівати цих СВОшників, які, куди дівати ці витрати, які на оборонку зараз йдуть і треба буде припиняти. Але це такі, які на жаль, не будуть впливати, як мені здається, в близькій перспективі на існування самої Росії. І тому, коли Трамп намагається так грати, так, ну, очевидно, що є речі, червоні лінії, як їх там люблять називати, які просто не може жоден президент України, як би його не було прізвище, перейти. В тому числі, ну, та угода в тому варіанті. Я дуже сподіваюся, що це знов така гра, так би мовити, так, тобто засвідчується найгірший варіант, в принципі, цієї угоди, потім будуть дискусії і якісь компроміси, і це буде більш-менш там схоже на дійсну угоду. Ну, зараз це кабальна, так би мовити, кабальний договір, що б там хто не казав. Я просто не уявляю собі, перше, як його підписати, бо друге, не уявляю, як його виконуватись буде. Жоден президент, жодна політична сила, яка прийде в майбутньому до влади, вона, ну, це буде по принципу, як відбувалося в Німеччині, наприклад, так, що ми нібито війну ще не програли, і в нас контрибуції ми нікому не платити. Ну, до того, що наступні політичні покоління будуть робити політику на тому, щоб позбутися цього договору з Америкою, так?
Ну, тому що він настільки жахливий, що він просто там, якщо все виконати, виникає питання, нащо взагалі нам мати владу, уряд, так би мовити, там, ну, якщо все вирішує три експерта, три тримають, ну, от в цій всій раді з п'яти людей, де є два українця і два, і три американця, так? Але право вето є у американців. Ну от, що далі?
Ну так, за цією угодою фактично всі наші корисні копалини, всі мається на увазі і газ, і нафта, це все фактично, ну, переходить до Сполучених Штатів Америки, якщо так дуже грубо, дуже загально говорити.
Ну, і з такою угодою ми не зможемо вступити в ЄС просто.
Пане Олексію, ну на сам кінець нашої розмови спитаю не тільки ж питання України на порядку денному у Трампа, ще й питання Гренландії. Туди напередодні Джей Ді Венс з'їздив, так трохи спантеличив місцевих мешканців. І от в інтерв'ю телеканалу NBC News Трамп каже, що анексія Гренландії станеться на 100% і не виключив навіть варіанту застосування військової сили.
Ну, це звичайно, не люблю повторювати всі ці російські наративи там з приводу 3 днів. Все-таки, ну, все спроможність. Ми повинні розуміти, що там 50 тисяч населення, військова база американська, і що це, ну, юридично уявити це неможливо в сучасному світі, нібито так, особливо від Сполучених Штатів. Але фактично це, ну, знову ж таки, виникає питання, так? Європа повинна з цим щось робити. Ну, не можна постійно робити такі заяви про анексію. Жодної реакції, крім риторичної, чути у відповідь. Ну, це заохочує. Ну, тут, грубо кажучи, да, Данія повинна, ну, не знаю, там, просто перекинути туди якісь збройні свої сили, якусь частину, так, на Гренландію. Ну, щоб це виглядало хоч трохи, бо дійсно закінчиться все тим, зважаючи на те, що не виходить купити гренландців, так, ну, вони проти виступають, більшість там за опитуваннями, ну і взагалі за реакцію, очевидно, так, закінчиться тим, що якась там рота американських морських піхотинців висадиться в Нуук, здається, місто, так, столиця Гренландії, і захопить там пошту, телеграф, <laughs> як завжди це робиться, так, і все. І скине місцевий прапор з данським прапором Данського королівства і поставить американський прапор. І що далі? От що робити з цим? Ну, що далі?
Ну що, ООН, ми по Росії зрозуміли, що це структура, яка нічого не вирішує абсолютно. Тим більше, знову ж таки, в Сполучених Штатів є право вето на будь-яке рішення. А в НАТО, наскільки я пам'ятаю, в НАТО, в установчих в документах НАТО немає такої гіпотетичної історії, коли одна країна НАТО нападає на іншу країну НАТО, так? Ну, тим більше, зрозуміло, якщо б це напала, я не знаю, там Естонія на Латвію, це можна було б якось більш-менш розрулити, скажімо так. Коли це нападає країна з найбільшим, одним з найбільших арсеналів ядерної зброї, одної з найбільших армій в світі, ну, тобто задачі Трампа я розумію чудово. І розумію, що дуже багато з тих задач, які означені ці MAGA і Project 25, вони мають місце бути, скажімо так. Є величезні просто проблеми в сучасному західному світі, в першу чергу, так? І їх треба якимось чином вирішувати. Просто спосіб цей революційний, який пропонує вирішувати, який пропонує вирішувати Трамп, він настільки може розхитати, замість того, щоб все ж таки трохи зсунути проблеми з мертвої точки, почати їх вирішувати, так? А проблем безліч просто. Тобто той же самий Китай. А це може просто перевернути взагалі повністю. Взагалі що, ну, зрозуміло, що Росія вже, в принципі, порушила в світі всю політику міжнародної безпеки, яка існувала після Другої світової війни. Якщо до цього долучаться таким чином ще Сполучені Штати, то це можна просто взяти і викинути. І тоді єдина висновок, який будуть робити країни, що, по-перше, якщо в тебе є гроші, хоч якісь, треба заводити власну ядерну зброю і зображувати себе божевільного, який, що він використає. Ну, так, от дивимось, да, на цей режим Кім Чен Іна, якщо з ним найближчим часом щось не трапиться з Північною Кореєю, то це ідеальний варіант виходить. Да? Роби в країні що завгодно, будь-який концтабір, роби, обзивай, як хочеш всіх навколо, так? Просто. І тебе ніхто не торкнеться, бо в тебе є ядерна ракета, ядерні ракети, які, ну, неприємно їх отримати в свою сторону, так? Звичайно, що поки це не відбулося, знову ж таки, до речі, хороше, щоб закінчити цю тему, дуже хороше інтерв'ю вийшло на Fox News, як це не дивно, і там журналіст дуже добре зробив такі, ну, тобто логіку Трампа, так, що з приводу Данії, з приводу Гренландії, що от ми бомбардували ядерною зброєю Японію, так, і це був найбільший ворог. А зараз це найбільший союзник Сполучених Штатів. Ну, тобто в історії вони виходять з того, що заради рішення тих проблем, які вони вважають важливими, можна перечеркнути досвід там нормального співіснування Сполучених Штатів і європейських країн.
Ну, американський...
Ну і зрозуміло, що після цього НАТО перестане існувати. Воно треба створювати після, якщо, не дай Боже, відбудеться анексія Гренландії, треба перестворювати європейську взагалі оборонну систему.
Анексія Гренландії, американський десант на берегах Гренландії. Все це виглядає поки що як сценарій утопічного фільму, але вже неодноразово бачили, що такі подібні сценарії, ну, можуть втілюватися в реальному житті в ті часи, в які ми зараз з вами живемо. Пане Олексій, дякую дуже вам за ваші коментарі, за вашу аналітику. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.